Від майдану до війни в Івано-Франківську відкрили одноіменну посмертну фотовиставку добровольця батальйону Айдар, тернопільчанина Віктора Гурняка. Презентацію світлин влаштували його друзі. Віктор був фотокореспондентом уніан і робив знімки для світових інформаційних видань. 14-річним школярем вступив до пласту по життю, був сміливим та активним. Згадують друзі. Мав якості чуйної і доброї людини. Він був дуже активний, дуже легкий, такий, як зараз кажуть, на підрив. Тобто Він автостопом подорожував, бував в різних там країнах, їздив на різні табори, пластові постійно. Тобто Був такий дуже активний і, до речі, ніколи не міг відмовляти. Ну, гарт, його було псевдогартік. І Всі звертались до нього, бо знали, користалися цим на східному фронті. Віктор фотографував військові будні Айдару, а ще займався волонтерською діяльністю. Міг придбати необхідне спорядження, причому у великих кількостях. За це його айдарівці по-дружньому називали олігархом. В нього не існували межі в чомусь. Тобто він задавався метою, треба привезти машину, значить він знаходить машину. Одного разу він мені дзвонить і каже: е, це було середини літа, каже, ти не знаєш е, пілота гелікоптера. Е, ну, колись би я може посміявся і подумав, що це якийсь жарт, але насправді я йому повірив, що він може купити гелікоптер і перегнати його в зону АТО. Це може так було смішно, але е, Ну, відповідно, він дуже багато всього привозив. І як е, бійці там треба було щось, ну, якась була потреба, він каже, так подзвони олігарху, він привезе. І це був жартома, так сказано, тому що Віктор було завдання. Він знаходив кошти, знаходив ці речі. Були вони там за кордоном в Америці, Польщі, в Італії. Він міг це дістати, привезти. три десятки світлин Віктора Гурняка присвячені знаковим подіям останнього року. У фокусі його фотокамери опинилися активісти на барикадах, молодята євромайданівці у бронежилетах. А далі миттєвості війни на сході, бойове життя побратимів Зайдару на світлинах. Закарбував Віктор і щасливі обличчя дітей у звільнених від окупантів в містах Луганщини. Та скорботу за загиблими бійцями тепер сумують за ним. Загинув Віктор на Луганщині 19 жовтня, коли вивозив поранених бійців з оточення терористів. Потрапив під мінометний обстріл, осколок буквально прошив бронежилет. Йому було лише 28 років. У нього залишилася дружина Ірина та дворічна донька Юстина. Бойовий побратим Андрій Стандіо згадує останню розмову з Віктором у день його загибелі. Він мені запам'ятається це. 19 числа, коли ми з 31 на 32 блокпост виїжджали, він підійшов, він їхав на цьому джипі, їхав в кузові. Я їхав ззаді на 66-му газоні. Він підійшов, обнявся, так засміявся. Така усмішка його дуже така цікава. Це і бережи себе. Це були його слова. Я відповів: ну що, друже, я можу тобі сказати, і ти себе бережи. Не вберіг чимало з представлених фотознімків були створені під час спільних робочих поїздок з журналісткою громадського телебачення Анастасією Станковою. Каже, Віктор не падав духом навіть у найбільш критичних ситуаціях та й іншим не дозволяв панікувати. Багато от всіх цих фотографій це я всі добре їх пам'ятаю. Ну окрім це останніх з останнього бою, де звичайно там на бойові вже журналістів не пускають. Він там був як боять. Він просто дуже сходився з завжди, Ну от моментально там от він. Він тут він вже щось поговорив, запитав, що вам треба, а я вам привезу йогурти, а я вам то, і тут вони вже всі усміхаються, в нього всі люди, от вони якісь усміхнені. Фотовиставку від Майдану до війни вже побачили у Варшаві. Ольга Цьома, Ігор Духович, новини на вежі.